Всім привіт! З вами канал Темної літератури «На!Читай», і сьогодні невелике оголошення для авторів. Як ви вже багато хто з вас знає, фензін «Підвал» шукає авторів для нової збірки моторошних страшних оповідань. І потрапити в цю збірку можете саме ви. Що для цього потрібно? Для цього потрібно пошукати по своїх запасах роботи, які раніше не були ніде опубліковані, або ж написати щось нове розміром від 13 до 18 тисяч знаків. І відправити це все на пошту підвалу до 13 червня. Уявіть, нова книжка, вона ще пахне типографією. Ви її відкриваєте і бачите в ній своє ім'я. Круто? Звісно, круто. Тому давайте разом зробимо так, щоб української горор-літератури стало трішечки більше. Більше інформації буде в першому коментарі, а поки що до зустрічі на нових темних сторінках.